Bonjour! Вітаю! Випадково я в інтернеті побачила цю світлину з зображенням Ейфелевої вежі і захотілося мені її намалювати гуашшю. Сьогодні будемо це робити. Спочатку чорною гуашшю повністю зафарбовуємо аркуш. Потім треба почекати, поки висохне, або висушити феном. Тепер нам потрібен світлий блакитний, для чого ми беремо білу гуаш, достатньо багато, і краплиночку блакитної. Змішуємо, об'єднуємо, отримуємо світлий блакитний колір і проводимо лінію горизонту, лінію, на якій буде стояти вежа, нижче середини аркуша. Далі беремо пензлик зі щетини і торцем пензля, не натискаючи на нього, горизонтальними рухами промальовуємо легкі горизонтальні лінії. Це в нас вода, ми таку поверхню показуємо відображення ліхтарів. Я не буду малювати повністю, як на світлині, тому промалюємо тільки три місячні доріжки блакитного кольору. Там буде більш скупчення ліхтарів, більш щільно. В цих трьох місцях промальовуємо пензлем. Ще у воді є відображення самої Ейфелевої вежі. Тому додамо кольору, я беру вохру, цей же пензлик, промила його, витерла і сухим пензлем промальовую між блакитними вохрою, але знов не сильно натискайте на пензель. Додаємо до вохри білої фарби і ще одним шаром промалюємо світло від ліхтарів. Трошки світліше треба зробити. Міняємо пензель на ватну паличку. І тепер над лінією горизонту малюємо ліхтарі. Відображення їх ми вже намалювали, а тепер самі ліхтарі. Малюємо по всій лінії горизонту, більше робимо скупчення відбитків над блакитними смужками, над блакитним відображенням, блакитною фарбою, а над вохристим відображенням більш вохристих ліхтариків малюємо. І наприкінці білою фарбою поставити обов'язково декілька відбитків на яскравіші ліхтарі. Зараз найважче намалювати олівцем саму вежу. Обережно малюємо, від верхівочки відходимо на декілька сантиметрів і намагаємося відтворити форму вежі. Якщо вам важко намалювати, можна роздрукувати силует вежі на принтері, вирізати, прикласти і обвести.
І знов в нагоді ватна паличка. Вохрою спочатку малюємо по контуру, верхівку вежі малюємо в одну лінію, відбитки один під одним. І далі промальовуємо, повністю зафарбовуємо всю вежу. В нижній частині аркоподібна конструкція, тому аркою так і малюємо. Вохрою промалювали, тепер світлим, білим з вохрою. Декілька відбитків зробимо тільки білим. Тоненьким пензлем намалюємо шпіль і світло від ліхтаря. Якщо придивитися до світлини, то можна побачити світло в обидва боки. Тоненькі смужки білого кольору. Нам залишилося намалювати дерева на передньому плані по обидва боки від Ейфелевої вежі. Беремо пензлик зі щетини і робимо торцем пензля відбитки по формі цього масиву листя. Починаємо з найтемнішого зеленого, далі трошки до нього додаємо вохру, знов робимо відбитки. Потім тільки вохрою робимо відбитки, але не по всієї поверхні, в деяких місцях, найбільш освітлених. І до вохри додаємо білий і завершуємо малювати листя. Тепер тоненьким пензлем, цим світлим кольором, вохра з білим, промалюємо декілька гілочок і все. До побачення!